Основні ознаки колючого знаряддя лову типу драч. Велика ширина та висота піддіву гачків. Це більше 10 мм від кінчика жала до цівки. Відсутність борідок. Відсутність на знарядді деталей, які імітують жертву для хижака. Значна вага знаряддя більше 30 грам. Крім того, характерними ознаками застосування знаряддя лову драч є наявність на вилученій риби механічних пошкоджень або порізів, наявність в улові видів риб, які за типом живлення не відносяться до хижаків. Принцип лову – багріння. Це означає, що рибу ловлять та утримують шляхом механічного проколювання будь-якої частини тіла. Способом використання драча є різка проводка знаряддя лову у воді з фіксацією риби на гачку за будь-яку частину тіла. Вилов таким методом вважається недопустимим та варварським, адже під час такого методу більшість риби зривається, залишається пораненою в воді та починає хворіти і гине. Тому до правил любительського і спортивного рибальства забороняється використання для промислового та любительського лову колючих знарядь лову типу драч.